А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Й заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель, літній, сивий, сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня у вирій полетіла.